З міста Хмельницького.
А чого ви так кричите? Чого ви сюди прийшли?
Бо він такий.
А чого ви сюди прийшли? А чому він такий?
Куди прийшов? Це загальнодоступне місце, питання.
А чому ви так кричите?
Бо це правда.
Чому ви так кричите?
Бо Свинарчуки грабують армію, а він їх поставив.
Чому? Ну обґрунтуйте.
Бо він створив Іловайський котел, він створив Дебальцево.
Хто поставив? А може це Путін створив?
Ні, це він створив разом з Путіном. Він співучасник злочинів проти українського народу. Щоб він здох.
Так це не створив не Путін, а Порошенко, да? Армія, війна почалася.
Порошенко разом з Путіном створили те, що відбувається зараз в державі.
Разом з Путіним. А за кого ви будете голосувати? Хто ваш президент?
За Кошулинського Руслана Володимировича.
А, понятно. А потім в другому турі будете вибирати між Тимошенко і Зеленським, так?
За Кошулинського Руслана Володимировича я буду голосувати в другому турі. Тому що ви людям не впарите своє говно, що якщо Порох не пройде, за Кошулинського Руслана Володимировича буду голосувати завжди.
В другому турі ви будете, якщо так голосувати, ви будете...
Слава Україні!
Добре, молодці, дякую. Ось такі от люди. Він буде голосувати за Кошулинського, ворог в нього Порошенко. А в результаті на виборах в другому турі буде голосувати або за Зеленського, або за Тимошенко. О, от такий мундир. Це провокатор, він тільки що кричав, так.
Це провокатор. Це провокатор тільки що кричав проти президента, проти країни, порушив правопорядок, заважав
Що він порушив? А ви хто такий?
Я можу підтвердити, в мене є відеозапис цього.
проводити мітинг. Я громадянин України. От є відеозапис.
Чим він порушив громадський порядок?
От запис є з чоловіка.
У мене є відеозапис.
Що я зробив?
Ви хочете до нього заяву звернутися
Він
Що я зробив?
чи як?
провокував.
Що я зробив?
Що він саме провокує?
Кричав образливі слова в сторону Порошенка, говорив, що війну почав Порошенко з
От є людина відео, яке буде доказом.
Ви хочете по даному факту написати заяву і
Путіним. Так, я можу
Да.
розібратися по даному факту?
написати заяву. Можу написати
Да.
Добре, давайте зараз визвемо сюди слідчу оперативну групу і будете писати заяву і тоді розбиратися.
заяву, в мене є відеодокази. Визивайте. Так. Можете посміхатися. Ви стали відомі, вітаю вас.
Я завжди відомий.
Каже, кидайте в кожного.
Ну, добре.
Я не боюся відомості.
Взаємодія. Ну от я ж вижу, я ще
Як
Просто ви, Кошулинський, в принципі, нормальний кандидат, але ви, отакі як ви, ви його позорите, розумієте?
Да, я знаю.
Да. Ні, він ще не йде.
Я можу йти.
Чекайте, зараз перемовник прийде, якщо, може, громадяни хочуть на вас заяву якусь написати по даному приводу.
Ну, хай пишуть, я можу залишити свої контакти, без питань.
А,
Нам немає. Можу телефон мобільний залишити. О, чоловік мене знає. Да. Без питань. Мене звати Василь Новачок, я чоловікові сказав, ви мене можете завжди знайти. Да, то я... Ні, ну, я не чекаю людину. Тобто я представився, якщо вона мене мене знайде.
Я, я ж, ну, я ж не затриманий.
То ви його відпускаєте, так?
Так, я його відпускаю, я, він, я не бачу, що він щось порушував.
Ну ви б хоча б нього, хоча б нього документи перевірили.
І я не знаю, хто ви такий. Його немає документів.
Я громадянин України, а чому ви так робите?
А я здійснюю охорону громадського порядку. Так само він на вас міг щось сказати, що ви щось порушили, розумієте?
Так він не на мене казав, він казав на президента України.
Ну ви розумієте, я цього не чув.
Є в Україні символи. Ви не... Я вам можу відео предоставити. Я ж вам сказав, в мене все записано, і зараз я записую.
Ну показуйте і що далі. Я здійснюю охорону громадського порядку.
Ви в людини навіть не перевірили, ви в людини навіть документи не перевірили.
Я не бачу, що він щось порушував.
До вас два чоловіка, до вас підійшов я і підійшла ще одна людина.
Давайте я вас перевірю. Ну зараз до мене ще третя особа підійде і скаже, що ви щось порушували.
І сказала, що оце про... І сказала, що це провокатор. Ви взяли його, да ви навіть не перевірили документи.
Зараз до мене ще одна особа підійде і скаже, що ви щось порушували.
Я вам можу показати свої документи.
Ну показуйте і що.
Показати? Ну ви, ви в мене питаєте, хоча я до вас привів людину, яка провокувала тут всяку ерунду, а ви тепер в мене перевіряєте документи. Будь ласка.
Я не бачу, що він провокував.
А вы его отпустили, да?
Відпустили, так. Да.
Ну,
Навіть документи не перевірили, а в мене документи перевіряють.
Я не бачу, що він щось провокував.
Тобто,
ну, парни, приятно работать с вами, сотрудничать, блядь.
Я не знаю, хто ви такі.
от, у вас є мої документи, ви бачите, в Хмельницькому проживаю.
Де ви проживаєте?
Я, на відміну від інших, не приїжджаю по гастролям і не провокую тут людей на різну ерунду.
Я вас не затримую.
Так я не прошу, щоб ви мене затримали, ви відпустили людину, яка робила провокацію.
Можете на нас поскаржитись, якщо ви вважаєте, що ми неправомірно діяли.
Ну, я подумаю, а можна відкрити ваш номер?
Ми здійснювали охорону громадського порядку.
А можна ваш номер?
Ось бачите номер жетона один, ось другий.
Ні, він перекритий.
Ось другий. Штрафували?